Всім вітання з Німеччини. Ми сьогодні на кінець починаємо новий влог. Ми будемо їхати на прогулянку. У нас багато планів. Хочемо сьогодні відправитись до моря. Познімаємо вам красоту. Ось так. Зараз біжимо на потяг, який буде через 15 хвилин. Ну що ж, ми відправилися в подорож. Це яка краса, сонечко. Жовто-блакитна краса, неймовірна. Я в захваті.
Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Прямо з вокзалу ти бачиш море.
Це було неймовірно круто, тому що ось вокзал, летить чаєчка, а попереду море. Ти виходиш з вокзалу прямо на море. Балтійське море. І ми йдемо гуляти. Тому беремо вас з собою у наш невеличкий сьогоднішній влог. <laughs> Кайф. Я обожнюю море і йду заряджатись позитивом. Особливо після вчорашнього дня мені це дуже потрібно. Ого, людей скільки багато йде. Якийсь готель строять, бачите? Рюген хотель. Рюген – це остров цей. І ось ми йдемо безпосередньо до моря. 2 години і ми на морі. <laughs> Супер! Там навіть кораблик якийсь плаває на морі. Краса неймовірна. Ігор, ти чуєш, як пахне море? Супер! Друзі, мене прям захоплює дух, бо я обожнюю море.
Военный корабль.
Де? Ото, то, мабуть, патрулює, да?
Да.
Ну що ж, ми прийшли до моря. <laughs> Клас. То це ми на мосту якомусь, дивися, Ігор. Круто.
Идем просто.
Якась могилка? Чи що? Чи вход?
Ленин.
А?
Ленин.
Ленін?
Да.
Що, серйозно там написано?
Да, подойди быстрее, пойдем.
То не піду, я потім Що, серйозно? На що ти мене товкаєш? О? Реально, да, капець, ну це вже жесть. Ну да. Ось так. Ладно, ми його пропустимо, ми лучше море вам покажемо. Де яка дорога, Ігор?
Мені здається, тут слова будуть зайві і не хочу навіть додавати музику. Дивіться, яка неймовірна краса.
До речі, попереду прапор Британії. Ей, то прапор ж Британії, правильно? О, прямо. Який?
А, да.
Ну, тож. А там теж якісь. А це що за прапор? Франція, що ли? А що? Ото?
Ладно.
Нідерланди? Що? Дикий мост, да, довгий?
Когда мы собственно напрямую?
Просто йдемо, гуляємо.
Мы вот там вот можем.
Туди пішли, ми підемо будь-куди.
Да.
Походимо, погуляємо і поїдемо назад. Чого ти? Штральзундмак і додому. Але в Штральзундмак там же ж невелика пересадка. Да, я так знімаю. Боже, друзі, це просто кафешка. Кафешка. Кстати, можемо піти в кафешку похавати. Вниз или далі йдемо?
Давай дальше.
Давай далі підемо, а потім, якщо через низ вернемось, правильно?
Да?
Коротше, хто полюбляє, гляньте, це просто неймовірний
Че ты кричишь, что побегаешь?
маяк. А як маяк українською, не знаєш? Вертоліт.
Ну так, тут чайки. Ой, друзі, це просто кайф. А диви, якийсь корабль, він там ще так, але його не видно. Краса. Це неймовірно. Це така велич. Боже. Але треба дивитися під ноги, бо можна вбитися. Зараз хочемо знайти морозиво. Зайшли, але там нам це наливають мороженое, мені таке не подобається. Та йо-моє. <laughs> Дивіться, як гарно. Красота. О, якийсь музей. Але Ігор не хоче нікуди йти. Ми дійшли до самого моря, де дійсно можна дістатись до моря, а не просто, як кажуть. Ой, Ігор вже поскакав камінця. Може, тут краса неймовірна. Та йдемо по камінням, не по морю. Дивіться. Ігор, я... Ігор! Ось такий кайф. Така насолода для життя. Хоч щось можу порадити. Ну, з іншої сторони, купа магазинчиків, як ви побачили, ми проходили мимо. Купа чаю. А я спускаюсь безпосередньо до моря. Я маю надію, наш морський влог вам дуже до вподоби. Не знаю, холодна вона чи ні. Дуже багато туристів, люди щось шукають.
Я говорил, за бесплатно камень достану.
Вірю. Стой. Холодна. Холодна вода. У нас, друзі, невеличка перерва на обід. Я маю смачнесеньку каву. Смачнесеньку каву. Боже, я вже заговорилася, тому що тільки що в кафешечки, яка на морі тут. Вона ззаді нас залишилася. Ось така кафешечка. А ми вирішили просто перейти на лавочку. Вона якраз просто, ось, бачите, тому було вирішено так краще. Взяли її бутерброд, бо він дуже хоче.
Щось летить. Ах, краса неймовірна.